Зараз тільки ось цей транзистор припаяю і все, Мавік готовий. Секунда діла. Ой, йо-моє.
Ось де ти, мандрівник. Я тобі зараз такого флюсу пропаяю. Будеш мене знать, як втікати від батька. Ух, бешкетнику, зараз будеш в мене наказаний. Зараз відпаяю тебе по повній. Поняв? Ану додому марш. Якщо ти мені ще бодай один крок із хати зробиш, да я не знаю, що я з тобою зроблю. Да я тобі взагалі п- п- плюс з мінусом переплутаю. Ти чуєш мене? Що ти мовчиш? Зв'язаний ти полонений.
Ти мене поняв? Я тобі зараз таких пілюлей пропаяю. В мене паяльник швидко гріється, тепер тебе нічого не врятує. А? О, трясця! Знов світло виробили. Це все ти влаштував. На, на, на тобі шалбанів. Тиш, тиш, тиш. Па, па, па. Пам, пам, пам.